Друзі, привіт. Коротше, я все поняв. Хаять заточку на гріндерах ті люди, у кого ростуть руки з іншого місця. Зараз покажу дещо. Я отримав коментар в Тіктоці, що я дорого беру за заточку ножів на гріндерах. Но прикол в тому, що це <laughs> ціна локальна в США така, це не від мене залежить. Якщо на Марсі получали $50 за заточку ножа або 100, то я поїхав туди її робити. Перше, це заточка, я зараз вам покажу заточку на гріндері. Це заточка на гріндері. Лента 220, а потім лента 600. Це перший результат. На гріндерах, обережно, все руками. По-перше, красиво, ну то красиво, так? Ще раз кажу, це гріндер. Будь ласка. Чи броє цей ніж? Так, броє. Так, броє. Ось, будь ласка.